У хаосі подій і суєті днів ми часто шукаємо сенс, а він у простому, у вічному, у ритмі життя, що підвладне не випадку, а промислу. Істину цю відкриває нам мудрий Соломон у книзі Еклезіаста 3, 1, 8. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом, час родитись і час помирати, час садити й час виривати посаджене, час вбивати й час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати й час сміятися, час ридати й час танцювати, час розкидати каміння й час каміння збирати, час обіймати і час ухилятись обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру.